Шалом, це Славко. Коли ви дивитесь американські комедії за військо, то ви, мабуть, знаєте це запитання, що з ним звертаються до отця сержанта, каже, «Why the chicken crossing the road?» Я вибачаюсь за своє, кажу, за свою вимову, каже, чому курча переходить дорогу? Ну, російською це перекладає, почему цыпленок пішов погулять? Ну, обычно отвечает на це Ася знає, Ася, чому?
Куриные мозги.
Ну, от куріні мозги, синок. А цього разу він, курча перейшло дорогу, тому що воно перегруповується, кажуть американці. І дійсно ми бачимо, як перегруповуються на карті. Бачите, вони трохи визначаються ситуацію, вони полишають шосту армію на північ від Харкова, становити нам загрозу на кордоні. Покладають оборону нового фронту, що вони будують. Ви знаєте, на двадцяту армію, на одинадцятий армійський корпус. Тут же ми бачимо недобиту першу танкову, бачите, ось вона в районі Новопскова. Також тут є пара її частин першої танкової, які не втратили двадцять шостий танковий полк. Тут десь недобита Таманська мотострілецька дивізія шниряє. Ось вона, здається, да, ось вони, бідолахи. Тут вони визначаються з цим фронтом, ми переходимо сюди на південь. От друга танкова, що перекинули, ви знаєте, з цього напрямку більш північніше. Нарешті сорок перша там з'явилася, сорок першу сюди командування перекинуло на фронт, бачите, між Гуляйполем і Вугледаром. Можливо, вони створять якесь угрупування, тому що тут, тут ще не ясно. Ну, бачите, тут же ж багато частин ще сорок другої армії лишилося. От це йде процес перегрупування. Я не розумію, що тут поки що робиться, бо в зоні відповідальності по одній армії лишаються частини другої армії. Тут багато частин сорок другої армії ми бачимо. І ще більший хаос на лівобережжі. Щоб вам цей хаос проілюструвати, за який я згадав, ми повернемося до лівобережжя. Тут має, мали бути частини і штаби великої кількості армій. Ви знаєте, в разний час ми тут бачили двадцять дев'яту, тридцять п'яту, п'яту, сорок дев'яту. Що ми бачимо? Що все-таки п'ята лишається. Отут от угрупування з'єднань і частин п'ятої армії, вони тут лишаються, ймовірно, будуть становити оборону лівобережжя, складати собою. Тут ми бачимо бригаду управління, шістдесят шосту бригаду управління, бачимо сорок дев'ятої армії. Є ще частини сорок дев'ятої армії. Цікаво, чи на яку з армій покладуть відповідальність за оборону правобережжя, бо тут же ж є частини ще тридцять п'ятої армії. В чому проблема? Що свого часу і тридцять п'ята дуже сильно отримала Хер... на Херсонщині. І частини з тридцять п'ятої, не забувайте, дві бригади, тут допоміжні сюди перекидалися, а дві бригади тридцять п'ятої армії, вона виявилася розділена. Що мені подобається, це хаос у росіян, що дві бригади отримують дрозда на Харківщині, а якісь частини тридцять п'ятої армії шниряють отут от. Що тут ми бачили з тридцять п'ятої шниряє? шістдесят четверта мотострілецька бригада, треба, наскільки вона ще ціла, подивитися. Ось вона, шістдесят четверта, так. шістдесят дев'ята. Що вони тут роблять? Наскільки вони... І не забувайте, ще ж двадцять дев'ята тут отримала свого часу теж на правобережжі. Як це все виглядати поруч з цим великим угрупуванням повітряно-десантних військ, кому ці підкорятимуться? Я думаю, що ми в найближчий час побачимо якусь реформу з підпорядкування Збройних сил Російської Федерації на правобережжі, на лівобережжі, бо я, в принципі, не розумію, як вони цим хаосом керують, хто чим, хто кому підпорядкований, як вони роздьоргали армію. Це те, чого я більше всього боявся, що наші зроблять. Що вони роздьоргають, ну у нас то полків нема, а ці роздьоргали полки, бригади однієї армії тут, армія штаб там, переїжджає сюди. І все ж це хаос управління, який, от ви розумієте, чому цыпленок перебіжав через дорогу. Тому що ну, перегруповуються. На, щодо наших, виявилася дуже приємна новина. Пам'ятаєте, як я вас лякав Куропатківщиною? І я песимістично оцінюю наш ударний кулак, який показав себе на Харківщині. Знову повернемося, давайте до неї, трохи порадіємо. Наш кулак на п'ять бригад я оцінював, оцінюють західні спостерігачі на шість-вісім бригад мобільних. Ну, ви знаєте, вже вони вважають, що дев'яносто друга, третя, двадцять п'ята, вісімдесята, дев'яносто п'ята – це вже ці сили, котрі починають рахувати в нас ударним угрупуванням. І як змінилася ситуація на фронті через наступ? Тут будується новий фронт, це угрупування загрожує Харкові. Ми маємо можливість, в принципі, або загнути фронт отак, що, ну, в теорії військової це не обов'язково, що ми це зробимо, обладаючи причілками на Осколі, або якесь інше рішення приймемо, перекинемо, бо цей фронт дуже довго не віднов-, не відмо-, не відновить свою боєздатність, і ми маємо паузу, якою можемо скористатися. Ну, я зараз приберу оцих от москвинів, щоб вони нам не заважали. І бачите, що ми тим користаємося, те, що розказував наш Арестович, що ми пробуємо атакувати отак от з півдня на північ, в чому напрямку думає обрізати ці, він або створити котли, або обрізати ці російські позиції і поліпшити наше угрупування, його вихідні позиції для найближчих дій. Це все, що ми поки що знаємо за дії наших військ.
Натомість, що ще треба сказати, що проти росіян працювало, це що на, на початку війни ми побачили по двісті тридцять дев'ятому полку, пам'ятаєте, сорокової танкової дивізії, який отримав своє під Броварами, не доїжджаючи Великої Димерки, не перейшов він Велику Димерку, Велика Димерка завелика для нього виявилася. І мене тоді вражило, що дві батальйонні тактичні групи, де решта? Виявляється, що це структура російських військ, мати бойових з кожної дивізії по дві батальйонні тактичні групи, бо з кожного полку вони, ну, оптимістично станково, а третій в теорії десь там з призовниками, як має бути як база. І зараз росіяни готували військо до бліцкригу, вони підгребли все з мало тилів, багато бойових було формувань, як на Росію, і вони тепер не можуть з цим справитися з наслідками, бо вони не можуть швидко розгорнути нову армію замість тої, що тут отримала. Та ж сама, ви бачили, многострадальна перша танкова армія, як її тепер розгорнути, з яких тилових частин, де набирати, де розгортати, де навчати. Це зараз якийсь час, кілька місяців буде працювати проти росіян, і навіть якщо вони вчинять мобілізацію, то вони захлинуться, в принципі, в цьому напливі людей, і швидкого задоволення потреб військових цим їм не дасть. Ну, проблему, треба сказати, ви побачили, скільки валяється техніки. Я вважав, що у нас багато техніки валяється битої. Виявляється, що ні, що багато техніки битої валяється в росіян, так і вони її не змогли. Пам'ятаєте, оці на південь від Джанкоя, Ася тут сопротив, каже, це ж знято на от, Новостепове, оця велика база з артилерії, яку ви всі бачили, на, на, мотоц, на мотику їде жінка, а друга знімає. То це все в Новостеповому відбулося. Цю всю техніку вони кинули тут для ремонту і не змогли її. Ну а куди її з Криму доставиш на ремонт, в принципі, де артилерійські бази ремонтні? Дуже багато артилерії вони так витрачали. Про що це говорить? Що росіяни мають проблеми, мають їх вирішувати. Вчора вже за вирішення ми говорили. Перший крок до вирішення Путін зробив. Вдарив по південноукраїнській атомній станції, демонстрував готовність вдарити. Він вдарив також по Печенізькому водосховищу, це теж на триста мільйонів кубів, велике водосховище коло Харкова. Він показав свою загрозу, ось воно коло Старого Салтова, ось, ось. Печеніжин, ось це водосховище, ось вони спров... Ну там древоземляна плотинка невелика, двадцять метрів основання. В принципі, в теорії навіть росіяни можуть її зруйнувати, але поки що не зруйнували. Що вони цим добиваються спуском цієї плотини, крім суто терористичних дій, перешкодити забезпечення Харкова водою, ніяку індустрію він не питає, не, не питає це водохранилище. Це вже суто терористичний акт, ну тому що вони з нормальною плотиною в Кривому Рогу не, з Карачуном не впорались, вирішили впоратися з земляною плотиною, там ще бетонна є на водозбросі. Ну, побачимо, як їм це вдасться. І головне, вони вирішили провести референдум. Тому вони це спос-, пос-, пос-, поспішали з, з виходом Гривни з вкиданням рубля в правобережжя. Ви знаєте, сьогодні вже в перші торги в Копанях відбулися за рублі, нам повідомили. Люди вже починають в Копанях здавати за рублі. Про що це говорить? двадцять третього, двадцять сьомого вони обіцяють провести референдум. Не знаю, як в них цей референдум вдасться, не знаю, чому ми не атакуємо зараз якісь цілі окупантів, їхню адміністрацію цивільну, тому що ну треба з цим щось робити. Бо якщо росіяни утнуть референдум, визнають оце все Росію, у них вони зроблять ще один невеликий крок до обмеженої ядерної війни. Це, в принципі, добре. Всі зараз сказали, що не визнають референдум, але нам мало того, щоб його не визнав. Не забувайте, Захід не визнавав і Балтію в складі ес ер ес ер, що не заважало Балтії бути з сорокового по дев'яносто перший рік в складі ес ер ес ер. Так вони можуть і цей референдум не визнати. Ситуація, в принципі, тривожна, треба сказати. Певну ініціативу політичну замість військової Путін отримав цим референдумом, поставив напругу нас. Ну, побачимо, чим це перейде. Всі сьогодні чекали якоїсь много епохального виступу Путіна, щось він епохально не виступив. Може, ще виступить завтра, щось він нічого розумного не сказав, може, це черговий блеф. Дуже цікаво буде дізнатися за кілька днів, чи проведе він референдум, то бо все-таки він вирішив не піднімати ставки, чи проведе. І от тоді ясно, що він ставки підняв, і піднімати ставки треба нам. Як ми це зробимо, я ще не знаю. Бай.
Лайкайте, любі глядачі, поширюйте, підтримуйте і коментуйте.
Бачите? І коментуйте. Бачите, якась для вас старається, а ви ж мовчите. Бай.